Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на телефонному зв'язку політолог Михайло Басараб. Вітання, пане Михайле.
Доброго дня.
Пане Михайло, хочемо з вами обговорити підсумки обрання президента Національного олімпійського комітету України. Ним, нагадаю, став Вадим Гутцайт. Його головним конкурентом був Жан Беленюк, депутат від «Слуги народу». Ну, але, мабуть, найбільшим шоком для всіх українців стало те, хто став членом Національного олімпійського комітету. Зокрема, туди потрапили Григорій Суркіс та Нестор Шуфрич, члени ОПЗЖ. Як ви можете розцінити ось таке обрання, що в нас взагалі робиться у сфері спорту, де ось цих, можна сказати, колаборантів та обирають до членів НОКу?
Ну, це рішення абсолютно неприйнятне. Можливо, воно прийнятне для людей, які брали участь у голосуванні, але це абсолютно неприйнятно для сьогоднішньої України і для українського суспільства, особливо для тих, хто чинить активний запеклий опір збройній агресії Росії. Чому це неприйнятно? З однієї простої причини. Шуфрич і Суркіс є колаборантами, людьми, які безпосередньо причетні до агресії Росії проти України. Так, можливо, кожен з них не взяв до рук зброї і не стріляв в бік українських військовослужбовців. Але ці люди довгими роками, використовуючи своє службове становище, працювали в інтересах Росії, ухвалювали чи не ухвалювали відповідні рішення як депутати Верховної Ради, так, в інтересах Росії, працювали як російські пропагандисти. Очевидно, використовували свої лобістські можливості для просування інших інтересів держави-агресора. Таким чином, вони причетні до російського вторгнення в Україну, вони причетні до збройної агресії Росії проти України. Дуже жаль, що станом на сьогодні українське правосуддя і відповідні компетентні органи не дали належної оцінки Суркісам, Шуфричам і іншим їхнім пособникам, іншим Медведчукам, назвемо це так. А Суркіс і Шуфрич, на відміну від Медведчука, який намагався втекти до Росії, так, не зробили цього жесту чи цього руху, і таким чином отримали можливість перебувати на території України і далі, використовуючи свої напрацьовані довгими роками і десятиліттями лобістські і корупційні можливості залишатися, ну, скажімо так, на політичному плаву. Тому це, звичайно, дуже прикро. Так? І це, до речі, дуже обурливо, тому що Національний олімпійський комітет, хоч і є формально громадською організацією, але ця громадська організація отримує відповідне забезпечення від держави. Так, і фінансується фактично державою. Тобто Україна опікується матеріальним фінансовим забезпеченням діяльності Національного олімпійського комітету. Тому, знаєте, така дуже хитра ситуація. З одного боку, це громадська організація, яка може сама собі обирати Шуфричів і Суркісів, а з іншого боку, це організація, яка отримує відповідне сприяння і ресурси з боку держави. Так. Тому мені здається, що це якась дуже специфічна ситуація, ну, тобто специфічна ситуація, і можливо, це відповідає якимось міжнародним правилам олімпійського руху загалом, так, але це, знаєте, тобто це або має бути там незалежна громадська організація, яка не представляє державу України, і тоді вони можуть собі обирати туди, кого хочуть, так, хоч Путіна. Ну, це, звичайно, я перебільшую. От. Або якщо це організація, яка отримує фінансування з державного бюджету, таким чином її існування залежить від платників податків, ну тоді, вибачте мені, очевидно, платники податків, хай якщо не прямо, то опосередковано мають якось впливати чи контролювати, ну там, завдяки можливостям держави, так, на обрання тих чи інших членів цього Національного олімпійського комітету. От, тому це якась така дуже дивна ситуація, яка дала можливість Шуфричу і Суркісу фактично пробувати легалізуватися, так, в новій реальності, в новій Україні, яка чинить запеклий опір союзникам Шуфрича і Суркіса, я маю на увазі Путіна, так, він їхній союзник, він їхній партнер. Вони його там, я не знаю, хто там, агенти, не агенти, шістки, не шістки, але це люди, які працювали в його інтересах. І ось ці люди зараз пробують себе легалізувати, вибілити своє обличчя, десь потрапити, знаєте, в якесь пристойне товариство і середовище для того, щоб створити собі ще одну, вибачте за там напівкримінальний сленг, створити собі ще один дах чи ще одну кришу, так, для того, щоб якщо у випадку чого їх там все-таки будуть пробувати притягнути до відповідальності, вони почали волати на весь світ, що в Україні переслідують представників Міжнародного олімпійського руху. Ми ж прекрасно розуміємо, для чого це все робиться.
Угу.
От. Тому Тому це неприйнятно. Кожен небайдужий громадянин повинен, звичайно, про це говорити вголос, заявляти свій протест в той чи інший спосіб, навіть дописом в соціальних мережах, або ж в будь-який інший спосіб. І треба все ж таки добитися того, щоб суспільство та платники податків, українські платники податків, вимагали вигнати цих негідників з Національного олімпійського комітету України. Якщо у Путіна, Патрушева і інших негідників і злочинців є бажання прилаштувати Шуфричів, Суркісів і інших своїх пособників, агентів і колаборантів в Міжнародний олімпійський рух, то хай тоді Шуфричі і Суркіси будуть представниками Національного олімпійського комітету держави Росія, але аж ніяк не держави України.
Пане Михайле, а чи можна вважати програш борця, депутата від «Слуги народу» Жана Беленюка також і програшем президента Зеленського?
Та ні, звичайно, це не можна так вважати, тому що, як ми вже з вами говорили ось кілька хвилин тому, так, це якась така гібридна не організація, така дивна ситуація, делікатна, так, з цим Національним олімпійським комітетом. Так, тобто великий спорт, на превеликий жаль, вже давно не відповідає принципам і стандартам Олімпійської хартії, так, яка декларує, що всі учасники олімпійського руху, міжнародного спортивного руху повинні відповідати певним там, найвищим стандартам етики, моралі, боротися за збереження людської гідності і так далі. Все це на папері, так? А насправді великий спорт – це велика корупція. І варто лише подивитися на великий футбол в нашій країні. Так, я вже не буду казати про інші корупційні скандали, які постійно виринають з середовища великого спорту, в тому числі олімпійського руху. В цих організаціях знаходять собі прихисток дуже часто великі негідники, так, прикриваючись нібито шляхетною справою підтримки спорту, вони таким чином, знаєте, роблять собі прикриття, як я вже казав, Шуфричі і Суркіси. Тому говорити про те, що НОК залежить від влади і програш Беленюка за вибори на посаду керівника цієї організації може там означати якусь поразку там Володимира Зеленського там і взагалі влади команди, я б так не став. Та, тому що, як я кажу, це така, знаєте, якась закапсульоване середовище цих спортивних корупціонерів, яке там вариться в своєму соку, але тим не менше там дуже добре споживає державні гроші. От, тому тут немає, там ми однозначно не можемо сказати, що цей програш Жана Беленюка може означати, значить, те, що влада програла, так? Ну, тобто, що влада десь не встежила цю ситуацію в Національному олімпійському комітеті. Ні, але я впевнений в тому, що в сьогоднішній дуже специфічній ситуації, коли вся держава дає відсіч збройній агресії, в тому числі і президент Зеленський робить свою роботу. Так, ось в цих умовах, десь в глибоких корупційних тилах Шуфричі і Суркіси пролазять Національний олімпійський комітет. Я вважаю, що цю ситуацію залишати не можна. Влада повинна використати всі свої можливості, так, для того, щоб розібратися в ситуації. Якщо там справді ось в цьому НОКу зібралася якась така дуже специфічна, тобто НОК перетворився в якийсь такий закритий клуб дуже специфічної аудиторії, впевнений в тому, що у влади існує достатньо інструментів для того, щоб розібратися і розігнати цю шайку взагалі. Так? Тому, тобто, якщо ви, друзі, споживаєте державні кошти, а перетворюєтеся на клуб колаборантів російських, так, то ну так не буде, тим більше так не буде в умовах війни. І це повинна бути принципова позиція української влади.
Так, пане Михайло, дійсно, і то ну, якось воно взагалі не зрозуміло, адже обирали цих членів спортсмени, олімпійці, які виступали чи виступають під прапором України, і ми радіємо за їхні перемоги, чи раділи раніше, так. І от якщо послухати чинних так спортсменів, які ще ведуть свою кар'єру, то вони вболівають за те, щоб їм покращили матеріальні бази, щоб вони могли краще тренуватися, щоб краще виступати, щоб заробляти на цьому хороші гроші. А по суті вони обрали в керівництво і <clears throat> в члени цього комітету так, людей, які так, абсолютно протилежні цілі будуть досягати, і це відомо всім.
З минулого.
Це не приховані колаборанти, це відверті колаборанти. Як таке взагалі можна зрозуміти? І чи не означає це, що в спортивному середовищі України назріє конфлікт чесних спортсменів, які хочуть будувати свою кар'єру і заробляти чесним способом, і якоїсь, як ви сказали правильно, шайки, чи якось так їх можна назвати, які просто сіли на потоки і хочуть дерибанити гроші, які маємо ще десь якось виділяти на цей олімпійський рух, тому що в нас зараз і так весь бюджет війна з'їдає. Це ж просто негідники, це такі самі колаборанти, як і Шуфрич і всі решта. Дійсно, що робити тоді?
Знаєте, тут цілий комплекс проблем, тобто ви поставили питання в значно ширшому контексті. Так, насправді, от <clears throat> коли я почув вперше про те, що Суркіса і Шуфрича обрали до Національного олімпійського комітету, я собі одразу згадав оце, знаєте, відоме російське «а спорт ведь вне політики», да? Спорт поза політикою. І пам'ятаєте, коли весь час, як Росія пробувала використати спорт для пропаганди своєї потуги, агресивної потуги на міжнародній арені, для культивування шовінізму, для культивування рашизму, так, Росія використовувала спорт для цього. До речі, як і Гітлер використовував спорт для популяризації на міжнародній арені нацизму і величі Третього рейху. Те саме робить Путін, так. А коли їх, вибачте мені, притискали до стінки і казали: хлопці, а вам не здається, що ви починаєте використовувати спорт як пропаганду агресії, власної величі, там, експансії і так далі, і тому подібне, вони зразу сказали: а спорт поза політикою, та при чому тут спортсмени? Ну, тобто, це такий елемент, це дуже, знаєте, так, властиво для російської пропаганди, для російської так званої дипломатії, от використовувати культуру, спорт, ну, ніби свободу слова для зловживання, так, і для просування своїх інтересів, геополітичних інтересів. І ось, власне кажучи, це приклад, як це відбувається в Україні. Так, коли в Міжнародний олімпійський рух через Національний комітет України, Олімпійський комітет України вводяться відверті російські колаборанти. Це, вибачте мені, ну це російська спецоперація. Так, якщо це не просто якісь корупційні оборудки там Шуфрича і Суркіса і всіх інших так званих тих великих спортсменів, то, ви знаєте, я б розглядав варіант і того, що це була російська спецоперація для того, щоб вводити у відповідні там державні чи напівдержавні структури, які представляють державу Україна на міжнародній арені, так, російських агентів. Це перше. Друге, що я хотів би сказати, це ось ми вже, я там ще раз хочу повернутися до цієї теми, це дуже вигідна історія. Так, коли з одного боку ти вже там ми беремо наших так званих тих представників олімпійського руху, так, які, коли їм вигідно, вони кажуть: а ви не втручайтеся, тут ми собі самі господарі, у нас ось тут міжнародний олімпійський рух і це от національний український олімпійський рух, і ми тут собі от що хочемо, те робимо, от ви до нас не прийдете, ми тут собі самі оберемо, кого захочемо, тільки дайте гроші. Так. Але тут, ну, тобто це по-перше, ну, неприйнятна ситуація, дуже парадоксальна, ми вже про це говорили. І друге, треба розуміти, що яким би незалежним не був цей олімпійський рух, і як би цього не вимагали якісь ось правила цього міжнародного олімпійського руху, але, вибачте мені, це Національний олімпійський комітет не якоїсь абстрактної території, якогось абстрактного простору. Це Національний олімпійський комітет держави Україна. Тобто ці люди, попри те, що вони вважають, що вони самі собі там можуть робити, що хотіти, використовують мандат від України. Тобто на міжнародній арені, по своїй лінії, в сфері своєї компетенції, вони представляють державу Україну. Той же Шуфрич, Суркіс і інші, значить, Медведчуки, так, які там знаходяться в Національному олімпійському комітеті, після цього обрання будуть їздити світом і розповідати про те, що вони представники України. Але в той же час будуть використовувати свій статус для просування російських чи проросійських наративів. Так, то це прийнятні речі чи ні? Я вважаю, що це абсолютно неприйнятні речі. І тут цей от НОК України, він не має жодних аргументів. Вибачте мені, ви представляєте Україну, тому ми маємо, громадяни України, маємо право впливати на обрання тих, хто буде представляти нас, кожного нас за кордоном. Це логічно, та? Тобто це ж не існує як окрема планета сама по собі. От. Ну а що стосується того, чому спортсмени голосували, так, там представники олімпійських збірних голосували.
Федерації, так.
Так, я вже говорив про це, що великий спорт, на превеликий жаль, став великою корупцією. Так? І питання не тільки там в допінгах, не допінгах, всім відомо про хабарі в футболі, не в футболі, будь-де. Та? Тобто всім відомо про те, які великі гроші крутяться, причому дуже часто нечисті гроші крутяться у великому спорті. Так? Тобто це велика така пральна машина для, в тому числі грошей, набутих у нечесний, кримінальний спосіб. Це загальновідомі речі. Та згадаємо ці скандали у ФІФА, УЄФА і так далі, і тому подібне. Тобто це великий бізнес. Великий спорт став великим бізнесом, великими грішми. Тому туди потрапили, туди тягнуться ось негідники різного гатунку, які хочуть використовувати цей великий спорт в своїх меркантильних, в тому числі і політичних інтересах. Тому от відбуваються такі голосування, тому що там сформоване відповідне середовище, так? І Знаєте, це як от російська православна церква, та? Тобто вони теж користуються цим нібито автономним статусом, але тим не менше, це не лише велика пропагандистська машина, але це велика пральна машина для чорних грошей, для контрабанди. Ось недавно цього ж управителя Києво-Печерської лаври Павла, цього Паши Мерседеса, зловили ж на кордоні там з іконами, які він в контрабандний спосіб хотів вивозити і так далі. Те саме відбувається і в так званому великому спорті, і, напевно, в цьому Національному олімпійському комітеті. Тому, ну, вибачте мені, такі, як там зібралися, обрали таких, які представляють їхнє середовище. Значить, Шуфричі і Суркіси – це є дзеркало сьогоднішніх от українських олімпійців. Якщо хтось з українських олімпійців має совість, має гідність і честь, він повинен вийти, незалежно від того, як далі буде розвертатися його кар'єра. Так? Але гідність понад усе, тому що зараз на війні багато хто втрачає не лише, вибачте мені, роботу, але й життя, і здоров'я, і багато хто залишається калікою на все життя. Так? То я думаю, втратити лояльність того чи іншого тренера, чи керівника тієї чи іншої федерації спорту, так, це вже не така велика втрата на тлі того, про що я щойно сказав. Так ось, якщо ти спортсмен, якщо ти вважаєш, що ти людина з гідністю, так, а це в основному ще дуже молоді люди, у яких все життя попереду, ти маєш вийти і сказати: я вчиняю демарш, я не сприймаю Суркісів і Шуфричів представниками Національного олімпійського комітету. Моя совість, моя гідність, мій патріотизм не дає мені права залишатися в так званому олімпійському русі України, якщо його представляють такі негідники.
Дякуємо вам, пане Михайло, за ці слова, за ці коментарі. Отже, політолог Михайло Басараб був в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.